Жорстка розплата за міста Україна. Ракети здійнялися надзвичайно високо і залетіли на землі рашистів. Вибухи почали накривати усе підряд. Цілі міста та військові об'єкти стали горіти мов сіно. Небаченого розмаху пожежі вкрили бази та аеродроми. Ніхто не встиг оговтатися, як після першої хвилі понеслась друга. Здавалося, наче тисячі безпілотників закрили усе небо. Перед побаченим вам краще глибоко вдихнути. Вітаю вас на PTV. Далі про все детально. Спершу війська Р Ф знову атакували об'єкти енергетики у Кременчуцькому районі Полтавської області. Внаслідок атаки зафіксовано прямі влучання, виникли пожежі. Протягом цієї ночі росіяни били по Кременчуку ракетами та ударними безпілотниками. У місті було чути численні вибухи. За попередніми даними, ворог атакував місто балістикою. У повітряних силах попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння зі сходу. Виконувач обов'язків голови Полтавської О В А Володимир Когут повідомляє, що працювала П П О і значну кількість цілей все ж таки було збито. Через падіння уламків і прямі влучання на об'єктах виникли пожежі, розповів голова О В А. На місці працюють рятувальники та всі відповідні служби, які ліквідовують наслідки атаки. Когут уточнив, що внаслідок обстрілу обійшлося без загиблих та постраждалих. І також російські війська атакували Одеську область ударними Б П Л А. Є пошкодження об'єкту енергетики. Про це повідомив голова О В А Олег Кіпер. І за його словами, більшість повітряних цілей ліквідували силами П П О. Однак зафіксовані пошкодження об'єкту енергетики. Ушкоджень зазнали також два приватних будинки. Поблизу вибиті скління й двері адмінбудівлі. Пожежі, що виникли, загасили рятувальники. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків, додав Кіпер. Тим же часом Росія отримала відплату за повітряну атаку на Україну. В Р Ф скаржаться на масований наліт дронів. Вибухи лунають навіть у Москві. Зафіксована пожежа на ТЕЦ. Росія повідомила про одну з наймасштабніших атак дронів за останній час у Москві та Підмосков'ї. Протягом кількох годин фіксували вибухи та роботу П П О, а в Смоленській області було уражено стратегічний енергетичний об'єкт. Мер Москви Собянін заявив, що столицю атакували понад тридцять безпілотників. На тлі атаки Росавіація тимчасово обмежила прийом і виліт літаків у московському аеропорту Шереметьєво. Паралельно з атакою на Москву удари безпілотників були нанесені по Дорогобузькій ТЕЦ у Смоленській області. Та теплоелектроцентраль електричною потужністю близько дев'яноста мегаватт і тепловою понад двісті сорок гігакалорій на годину, яка забезпечує енергопостачання промислових об'єктів і житлової інфраструктури регіону. А місцеві ресурси повідомляють про пожежу та перебої в роботі об'єкта. Офіційна російська інформація щодо масштабу пошкоджень традиційно є обмеженою. Ну а тамтешнє Міноборони також відзвітувало про атаку та повідомило про начебто наліт близько трьохсот безпілотників. Зокрема, як пише російський телеграм-канал «Астра», у Великому Новгороді під атакою дронів опинився завод «Акрон» – одне із найбільших російських підприємств у сфері виробництва мінеральних добрив. Український телеграм-канал «Ексіліонова Плюс» також підтверджує, що у Великому Новгороді було атаковано хімічний завод «Акрон». Підприємство є одним із найбільших хімічних виробництв Росії, а частина його продукції та сировини має подвійне призначення. Зокрема, використовується як ключовий компонент у виробництві вибухових речовин. Зазначимо, що ПАТ «Акрон» – флагманське підприємство групи розташовано в північно-західному регіоні Росії. Виробничі потужності ПАТ «Акрон» введені в дію в тисяча дев'ятсот шістдесятих — дев'яносто вісімдесятих роках і згодом модернізовані в тисяча дев'ятсот дев'яностому — двохтисячних роках. Кілька сучасних виробництв було побудовано в дві тисячі шостому — шістнадцятих роках, а з дві тисячі сімнадцятого розпочалась нова хвиля модернізації діючих виробництв і будівля нових у рамках оновленої стратегії розвитку групи до дві тисячі двадцять п'ятого року. ПАТ «Акрон» виробляє широку лінійку азотних і складних добрив, а також промислові продукти. І до складу ПАТ «Акрон» також входить відокремлений структурний підрозділ, що здійснює управління парком залізничних вагонів для перевезення сировини на виробництво групи та готової продукції споживачів на внутрішньому ринку та до морських портів. О С П ПАТ «Акрон» використовує понад тисячу сімсот власних вагонів і цистерн, а також залучає орендований рухомий склад у кількості понад дві тисячі вагонів. Під атакою опинився і смоленський завод «Дорогобуж». Це ключовий російський виробник сировини для вибухівки та комплексних добрив відповідно. Олег Жданов розповів детальніше про атаки по Росії, тож далі слухаємо.
Был удар по Сызрани, нефтеперерабатывающий завод в Сызрани, и это один из монстров по нефтепереработке Российской Федерации, он довольно крупный завод, он влияет на общую картину, довольно сильно влияет на общую картину производства, да, светлых нефтепродуктов. Все горело, они не могли оценить там ущерб, который был нанесен. Ну, они ждали, плановое выгорание у них было. Вот. Кстати, там отжигают уже даже губернаторы в Российской Федерации, отжигают у них отрицательный рост экономики. И это губернатор рассказывает на местном телеканале. Компактный урожай, то есть они собрали, понимаете, появилась такая формулировка. И отрицательный рост экономики. Рост экономики есть, но он отрицательный. Вот. Так что здесь тоже было плановое выгорание нефти и нефтепродуктов на заводе. В результате выяснилось, что повреждена установка первичной переработки сырой нефти А В Т шесть, которая является основным оборудованием для всего технологического процесса. Ремонтные работы могут длиться около месяца для восстановления этой установки. Но, что самое главное, из-за чего мы вспоминаем удар пятого декабря по этому заводу. Завод полностью остановил свою работу.
Полностью. Ну, то, что они через месяц смогут починить, это еще вопрос, смогут ли, потому что наши добрые дроны могут прилететь и на двадцать девятый день, не дожидаться окончания месяца, а в последний день месяца прилететь, или в тридцатый, тридцать первый, там, в тридцатый, точнее, там, предпоследний день месяца. Тут вопрос э, риторический, но в любом случае в Сызрани остановлен, полностью остановлен нефтеперерабатывающий завод. Э, вот такая вот информация.
Також у Брянській області, за повідомленням місцевого губернатора, начебто внаслідок атаки зазнали пошкоджень п'ять багатоквартирних будинків. А ракетна небезпека в Білгороді та Воронежі закінчилася вибухами та блекаутом. У Воронежі росіяни чули вибухи та бачили спалахи. Опісля подекуди у місті зникло світло та виникли перебої з водопостачанням. Як повідомив губернатор Воронезької області Гусєв, російське П П О нібито намагалося знищити повітряну ціль біля міста. Уламки, за його словами, пошкодили скління та багатоповерхівку. Також Гусєв заявив про займання внаслідок падіння уламків на об'єкти промисловості. Водночас у Білгороді та в області теж чули вибухи. Там також нібито є збиття та пошкодження приватного будинку та двох автівок в селищі Майський. Місцеві жителі жаліються на блекаут та припускають, що під ударом була ТЕЦ. Українські атаки дронів на російські нафтопереробні заводи спричинили перебої з постачанням пального і спровокували зростання цін на бензин усередині країни. Про це повідомляють у доповіді Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, дефіцит палива, що утворився, призведе до зростання витрат як для підприємств, так і для населення, що в кінцевому підсумку може прискорити інфляційні процеси все ж таки в Росії. Українські удари по російських нафтових заводах, їхніх терміналах і нафтобазах суттєво обмежили нафтову галузь у Ерефії. І це суттєво обмежує війну, про це заявив президент України Володимир Зеленський. Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше, це вогонь на російських нафтових заводах. На їхніх терміналах, нафтобазах суттєво обмежили російську нафтову галузь, і це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів, зазначив глава держави. Він подякував спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями, за його словами, дуже якісно відпрацювали по Приморську. А політичний та економічний експерт Тарас Загородній заявив про те, що Україна повинна показати силу, зокрема, має вже щось прилетіти і в газопровід «Сила Сибіру». Це буде найкращою демонстрацією сили України. Водночас він упевнений у тому, що Україна має продемонструвати свою силу, завдаючи ударів по чутливих енергетичних об'єктах Ерефії. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!